Вправа дев'ятсот п'ятдесят шість. Подайте у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні чотири в дужках а мінус один, що множиться на а плюс один. Ну що ж, записуємо, що це ми запишемо як чотири, що множиться. А у дужках тоді у нас залишиться добуток різниці двох виразів а мінус один на їхню суму на а плюс один. А це можна записати як різниця квадратів цих виразів. Тобто це буде а у квадраті мінус один у квадраті. Ну і це дорівнює чотири, а у дужках буде а в квадраті мінус один у квадраті це один. Множимо тоді на чотири. чотири помножити на а в квадраті це буде чотири а в квадраті мінус чотири, що множиться на один, це буде чотири. Є. Переходимо до другого завдання. B, що множиться на b мінус два, що множиться на b плюс два. Ну що ж, запишемо, що це буде b, що множиться. B мінус два, що множиться на b плюс два, це добуток різниці двох виразів b мінус два на їхню суму, на b плюс два. А це можна записати як різниця квадратів цих виразів. Тобто це буде b в квадраті мінус два в квадраті. Ну і тоді це запишеться як b, що множиться, b в квадраті, відняти два в квадраті це чотири. І це дорівнює b помножити на b в квадраті, це буде b у третій степені, відняти b помножити на чотири, це буде чотири б. Є. Переходимо до третього завдання сім пе у дужках p плюс три, що множиться на p мінус три. Ну що ж, запишемо, що це дорівнює сім пе, що множиться. Ага, далі ми отримали добуток суми двох виразів p плюс три на їхню різницю, на p мінус три, а це можна записати як різниця квадратів цих виразів. Тобто це буде p в квадраті мінус три в квадраті. І це дорівнює. Це буде сім пе, що множиться. У дужках у нас вийде p в квадраті мінус три в квадраті, три на три це дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. сім пе множимо на p в квадраті і відняти сім пе множимо на дев'ять. Ну і це дорівнює. сім пе помножити на p в квадраті, це буде сім пе в кубі. Далі відняти. сім пе помножити на дев'ять, сім на дев'ять це шістдесят три. І ще буде p. Є. І останнє четверте завдання, мінус три ікс, що множиться на х плюс чотири, що множиться на х мінус чотири. Це буде дорівнювати мінус три ікс, що множиться. Ми отримали добуток х плюс чотири на х мінус чотири, це добуток суми двох виразів на їхню різницю. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде х у квадраті відняти і чотири у квадраті.
Це різниця квадратів цих виразів, і це дорівнює. Тобто це буде мінус три ікс, а у дужках у нас залишиться х у квадраті відняти чотири у квадраті, чотири на чотири це шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, множимо, тоді мінус три ікс ми множимо на х у квадраті, додати, і мінус три ікс ми множимо на мінус шістнадцять. І це дорівнює. Мінус три ікс помножити на х в квадраті це буде мінус три, х помножити на х в квадраті це буде х у кубі. Далі додати. Мінус три ікс помножити на мінус шістнадцять, мінус на мінус це буде плюс. три помножити на шістнадцять це буде сорок вісім. Так, х є. Або запишемо, поміняємо доданки місцями, як сорок вісім ікс відняти три ікс у кубі. Є. Записуємо відповідь. Подайте в вигляді многочлена. Отже, в першому завданні записуємо як чотири а в квадраті мінус чотири. Є. У другому завданні записуємо як b в кубі мінус чотири б. У третьому завданні записуємо як сім пі в третій степені мінус шістдесят три пі. Є. І в четвертому завданні записуємо як сорок вісім ікс мінус три ікс у кубі. Є.